Добавки, які допомагають мені відновлюватись. Це щоденник марафонця, і сьогодні про те, які ж харчові добавки я використовую під час моєї підготовки до марафону. Вітамін D3 плюс К2. Підтримка імунної системи, кісток плюс додаткове відновлення після інтенсивних бігових. Омега-3 допомагає зменшити запалення після тривалих тренувань, а також підтримка серця і суглобів. Магній гліцинат зменшує ризик судом та підтримує роботу м'язів і серця. Вибрала форму гліцинат, оскільки він краще засвоюється і не подразнює шлунок. Креатин для сили м'язів, витривалості та швидкого відновлення після інтенсивних тренувань. Звичайно, що бігунам не обійтись без електролітів, тому що вони підтримують водно-сольовий баланс, а також допомагають зменшити ризик судом і зневоднення під час довготривалих бігових. Ну і для того, щоб якось витримати весь цей треш, ашваганда. Ашваганда? Ашваганда? Ашвагандха. Що? Ця травичка знижує рівень стресу і допомагає тримати концентрацію. Це ні в якому разі не рекомендація, просто ділюсь з вами тим, що працює на даний момент для мене. Усі ці добавки науково обґрунтовані, але пам'ятайте, що завжди краще радитись з лікарем або дієтологом.